Вітаю всіх вірш. Чи ти чув колись про Ісуса, чи ти знаєш, що все створив Бог, я за тебе, мій друже, молюся, щоб пізнав ти, як добре з ним вдвох. Він стоїть на твоєму порозі, ревно стукає в шибку душі, і коли твоє серце в тривозі, ти до Бога скоріш поспіши. Ти для Бога такий особливий, неповторний, чудовий такий. Глянь у очі Ісусу сміливо, просто серце йому ти відкрий. І дорога твоя засяй, як веселка барвиста у небі, Бог, як батько про тебе подбає, бо у нього є все для тебе. Хай у серці не буде зітхання, я за тебе, мій друже, молюсь, не страшні всі незгоди і страждання, якщо поряд з тобою Ісус, Він підтримує і допоможе. Проведе до ясної мети, я прохаю тебе, о Боже, за дітей, яких так любиш ти.